Життя – це дорога, кажуть філософи, але є люди, для яких дорога й справді стала життям. Їх як тільки не називають – лицарі, вартові доріг, джедаї чи просто даїшники, але саме вони роблять усе, аби водії і пішоходи почувалися якомога безпечніше на проїжджій частині. Саме таким є герой нашої програми Василь Шляга, який все своє професійне життя пов'язав з ДАІ. Кар'єру він розпочав інспектором патрульної служби у Коростені, а нині продовжує працювати керівником місцевого відділу реєстраційно-екзаменаційної роботи. Саме у робочому кабінеті наша знімальна група його і застала.
Василю Володимировичу, ну от за стільки років роботи в Державтоінспекції, зокрема, скільки це років, якщо не є таємницею?
Це 28 років з армії, 25 днів вислуги мене.
28 років, 25 днів.
Так, да. Значить, з 02.02.1985 року по 2011 рік.
На різних посадах працювали.
Так.
Найулюбленіша посада, на якій були, чи служба, якою займалися?
Найулюбленіша посада — це було командиром взводу, спілкування з людьми, особовий склад кількості 17 чоловік, 17 інспекторів та 5 старших інспекторів.
Взводний, яке звання мав тоді?
Я прийшов старшим лейтенантом,
А закінчували службу взводним?
майор.
Були, ну, молодим взводним на той час.
Ну так, да.
Командири, як довірили?
Довіряли, тому що провіряли, на лінії провіряли, стажирували, стажування проходив. Так просто в таку службу не попадеш. Я прийшов сюди по направленню колективу, працював у ремонтно-строїтельному управлінні водієм. Після чого був направлений у Державтоінспекцію. Стажування проходив десь півроку. Після цього пройшов медкомісію і почав працювати інспектором дорожньо-патрульної служби. З армії прийшов старшиною. Так, старшиною працював на посту ДАІ, де несли службу по 12 ночей. Це з 8, з 12 годин, наприклад, перша зміна з 8 до 16, друга зміна з 16 до 24 і третя зміна з 0 часов до 8. Це по два інспектори ми несли службу на трасі Київ-Ковель, де знаходиться пост 407.
Значить, прослужив я, простояв на цій трасі, значить, на посту ще 10 років.
По 95-й рік.
Так, по 95-й рік. В 95-му році, з 93 по 95 був заступником командира взводу. По 95, з 95 по 2005 був командиром Коростенського взводу ДПС. Потім з 03.2005 року по даний час, ну не по даний час, по 2011 рік працював начальником Коростенського відділення РЕР. Потім звільнився за віком. Календарних років було службі 28 років, 2 місяці 15 днів. Потім, ну, був на пенсії до березня місяця 2011 року. По запрошенню, значить,
Розатестували.
розатестували службу. Коростенське відділення РР, ну, вільно найомні посади були. І я був запрошений у управління ДАІ, і мені предложили назад повернутися на цивільну посаду, на начальника відділення РР, так як на даний час працюю на цій посаді.
Тим часом просимо нашого героя показати, де ж знаходиться той пост ДАІ і чи діє він нині. Виявляється, тут і досі несуть службу автоінспектори, декому з них ще й довелося працювати разом з Василем Шлягою.
Постів скільки таких у вас на дільниці було?
Був тоді на дільниці, коли я працював, тут один стаціонарний пост дає 407. І були додатково зроблені пости на Київ, Ковель трасі Пашини нашими силами і село Челівка. Три поста було. І ми обслуговували три поста, потім трасу Житомир-Бобруйськ, а також трасу Новоград-Волинськ-Овруч. І трасу Київ-Ковель. То є що згадати, да.
Ну от є що згадати? Як чоботи потоптали?
Да, є що згадати. На цьому посту я пропрацював і проніс, ну, пропрацював, не пропрацював, прослужив службу проніс, значить, 10 років, можна сказати. З 85-го року, 02 місяця попрацював і потім був заступником командира взводу, потім командиром взводу.
Як працювалося?
Ну, командир у нас був завжди порядний, знав, коли нас наказати, коли поощрити.
Я починав службу, він мене приймав на роботу.
Ну от пройшов час, вже якщо приймав на роботу, вже, певно, років з 10 більше пройшло, так?
Мені вже трохи більше пройшло.
Скільки?
Вже 17 років пройшло.
От 17 років тому Шляга який був?
Ну, був ще тоді він молодший, старший лейтенантом був. Зараз вже подполковником дослужився, на пенсію пішов. І таким остався завжди для нас добрим, з повагою відноситься. Ми до його, він до нас.
Чого вчив тоді старший лейтенант Шляга? Чого вас вчив молодого працівника?
Добре відноситься до людей. Не завжди ж їх можна і покарати, можна, щоб попередити їх.
Василь Володимирович, от якщо потримати в руках жезла, ще от душа пам'ятає, як його тримати?
Да. Душа пам'ятає і навіть хочеться вернутися назад на службу. <laughs> Ви знаєте, що може і рано, рано йшов. Ще молодий, перспективний, ще працював і керував би цими хлопцями.
Ну от навіть є дитячі конкурси, де діти от показують вміння і майстерність працювати з жезлом.
Да.
Є якась ця майстерність? Можете щось показати?
Конечно, є, все.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то
Вже зворотньою дорогою Василь Володимирович розповідає про те, звідки у нього така любов до автомобілів, яка вплинула на все його професійне і особисте життя. Вже у власному кабінеті.
Ну от звідки така любов до керма взялася?
Ну, сам автомобіліст.
Ну а як?
Люблю автомобілі.
А от в сім'ї був хтось водій?
Ну, в сім'ї дід був водієм. З війни дід був. З війни потім загинув. В Польщі загинув дід.
Тобто, в принципі, можна сказати, що десь ці гени з дідівські.
Гени, да. Ну, батько не був водій, батько був водій повозки. Працював все життя на конях, а потім строїтелем був.
А дід, знаєте якісь?
Ну, діда я не бачив, не знаю це.
Ні, я маю на увазі, а от якісь деталі знаєте, чим кермував? Полуторкою, напевно?
Да, полуторки тоді були. Це вже батько розказував мені про діда.
Тобто все одно воно десь в генах проявляється.
Так.
А хлопці ваші їздять за кермом?
Да. Старший водієм працює в Києві, в державній структурі. На виїзді з города був пост ДАІ, де ми службу і мої працівники Державтоінспекції несли. Значить, от заступаємо на маршрут з вулиці Леніна і до Челівського переїзду. Перше патрулювання було.
Без автомобіля.
Без автомобіля.
Двойна сплошна, от інспектор собі по цій лінії йшов і ніс службу.
А не боялися, що десь, може, там на спину наїдуть?
О, все боялись. А що бояться? Значить, служба така у нас опасна і трудна. Значить, починається аварійно-опасний участок ділянки. Тут дуже багато пригод було. Водій автомобіля Таврія з лівої сторони збив два пішохода, з місця пригоди зник. Ми його розшукали, і був він притягнутий до кримінальної відповідальності.
А зараз що з цим водієм?
Що зараз працює, відбув покарання. Відбув покарання 5 років і працює. Громадянин, зустрічались з ним, говорили, обид ніяких нема. Що чоловік осознав свою вину.
Вже у власному кабінеті Василь Шляга згадує цікаві випадки в своєму професійному житті.
Згадуючи, як працювали на дорозі, то пам'ятаєте людину, котру першу спинили? За що?
Да, пам'ятаю. Пам'ятаю людину, яку першу зупинив за знак «Стоп». Штраф ще був тоді в рублях, 3 рубля. Квитанції віддавались. Село Вигов Коростенського району. Железнодорожний переїзд. Водій без зупинки проїхав ЖД переїзд, я зупинив його. Да. Потім він мені згадував, 20 років пройшло, він мені згадував. Да, ти ж пам'ятаєш мене, коли ти мене зупинив і оштрафував на 3 рубля? Я кажу, та може це не я, <laughs> да, каже, да, кажу, пам'ятаю, да. Ну нічого, ми зараз нормально спілкуємося, ніяких обід нема, тому що це робота. Це робота.
От часто доводилося зустрічатися з водіями, які порушують правила дорожнього руху на той час, коли ви працювали і взводним, і молодим інспектором?
Да, доводилось часто зустрічатись,
Багато порушували?
та порушували. Ну, тоді міри впливу були жорсткіші, ніж на даний час. Тому що тоді відмітка робилась в талоні, попередження. І якщо 3 відмітки, значить водій вже йде на перездачу правил дорожнього руху.
І цього дуже водії боялися. І було трошки дисципліна більше була, все було, як на даний час.
Можливо, навіть про таке й не питають, але хабарі вам пропонували чи ні? Який найбільший був, якщо пам'ятаєте?
Нас возили молдавани яблука. Фури через пост ДАІ проїжджали фури. Значить, я зараз пам'ятаю, стояв тоді з Губаренком Василем Петровичем на посту. Значить, я зупинив цю фуру, був мороз. Завожу пост водія, він мені ложить 3 гривні
Рублі?
3 рублі по це. А я думаю, зніму ноги посушу. <laughs> Бо камін був, да? Камін був, Василь каже, Петрович, що він тобі положив? Я кажу, де? 3 гривні. Я бігом забув, навіть до боса його доганяю, віддаю назад 3 гривні тоді. <laughs> Таке було, да?
За весь час роботи скільки разів доводилося вам бачити якісь дорожні трагедії на дорозі?
А дорожні трагедії, можна було сказати, що кожен день були дорожні пригоди, кожен день можна було бачити різного тяжкості, ступеня і з тілесними ушкодженнями, а також з летальними випадками.
Що важко було в цьому?
Було і по 4 трупа, по 5 виїжджали.
Щодня до відділу реєстраційно-екзаменаційної роботи приходять бажаючі отримати водійське посвідчення. На плечі екзаменаторів лягає відповідальність за те, хто їздитиме нашими дорогами. І саме керівник підрозділу, як ніхто інший, має знати правила дорожнього руху.
Якщо група підготовлена нормально, всі вивчили правила дорожнього руху, то буває з групи з 25 чоловік здає 24, 25, 2 не складає. А буває група, що із 20 здає 50%.
Ну, от на вашу думку, от, людина, яка керує цим процесом, скажімо так, зараз на дорогах дуже багато хто жаліється, що правила не знають.
Хто не навчається, той не отримує посвідчення водія. А хто знає правила дорожнього руху, той отримає. Ось зараз можна зайти в клас і подивимося, як складають іспити.
Ну от хотілося б, щоб ви показали нам клас, і хотілося б, наприклад, от, керівник підрозділу сам зможе здати на права?
Ну, що ж не зможе? Якщо в автобусі двері відчинені, то водію дозволяється тільки починати рух на дуже малій швидкості, або уважно спостерігати за обставиною з дзеркала заднього виду. Забороняється починати рух до повного зачинення дверей. Буде тут друге.
В якому з перелічених випадків водій зобов'язаний пристібатися ремнями безпеки? На дорогах ненаселених пунктів з 20 до 6, на автомагістралях у будь-який час доби, на будь-якій дорозі в будь-який час доби. Третє.
З професією правоохоронця людина повинна мати підтримку у родині, адже постійні виїзди, нічні чергування не лишають часу на сім'ю. Однак підтримка вдома у Василя Шляги була і є завжди. Попри те, що дружина і три сини не так часто могли бачити нашого героя вдома, все ж розуміють – така професія. Знайомство з родиною і деякі інші аспекти роботи Василя Шляги ви побачите у другій частині програми вже за тиждень.